Вітаю з початком робочого тижня на календарі понеділок, п'ятнадцяте січня, і ви дивитеся Капрі News – найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. Без постраждалих окупанти у черговий раз завдали ракетного удару по Мирнограду.
Ужасно слышали, нам, мені знайомий подзвонив і сказав, що батьки дом їжджає, там все вирвано.
Заборона на алкоголь, компенсації за житло та бронь від мобілізації. Начальник Донецької О В А провів брифінг.
Алкоголь – це дуже велика проблема і дуже велике, дуже велике лихо, коли військовий зброєю може випити певну кількість спиртного.
Три пожежі та вилучення наркотиків, як минули вихідні у Покровському районі.
Три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження.
У Покровську відтепер можна подати документи на оформлення паспорта громадянина України та закордонний паспорт.
Звертаються з усієї Донецької області. Це і Дружківка, і Константинівка, і та Краматорськ, всі сюди.
Ситуація контрольована. У Мирноградській амбулаторії спалахів епідемічних захворювань не зафіксовано.
Це захворювання серцево-судинної системи. Люди почали скаржитись на головний біль, на підвищення артеріального тиску, на головокружіння, загальну слабкість.
Селидівська громада придбала три одиниці спецтехніки для комунального підприємства.
За рахунок коштів місцевого бюджету було придбано комбіновану дорожню машину з обладнанням, за допомогою якої можна ефективно та швидко очищати територію від снігу.
Мобільний клас з мінної безпеки. Рятувальники провели захід у Мирнограді.
Якщо побачили такий предмет, то ні в якому разі не панікуйте, не торкайтесь, відходьте на безпечну відстань. Це така відстань, щоб не було видно цього предмету.
У неділю чотирнадцятого січня окупанти знову нанесли ракетний удар по місту Мирноград. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Про наслідки удару вже готова розповідати наша знімальна група.
Ось так виглядає одна з вулиць Мирнограда після ворожого обстрілу, який відбувся в ніч на чотирнадцяте січня. На початку третьої години ночі ворог спрямував на місто дві ракети.
На щастя, без постраждалих та жертв. Пошкоджені на даний час комісія обстежила близько двадцяти приватних будинків. Вже зночі працювали тут Де Ес Ен Ес. Зранку Працівники облгазу, тому всі служби працюють. Відповідно, буде відновлено роботу дев'яносто четвертої котельні і буде надаватись тепло до квартир мешканців.
Через ворожий обстріл було пошкоджено газопровід. Внаслідок прильотів виникла пожежа.
По прибуттю було встановлено, що горить газова труба. Оперативні розрахунки залишились для чергування на місці події, так як газову трубу неможливо загасити і по-правильному її не потрібно гасити, даби, щоб не допустити скупчення газу і подальшого вибуху. Тому ми тут чергували на місці події. Зранку було залучено один автокран для допомоги місцевої владі для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Місцеві зі страхом згадують нічні події.
Тут нікого не було, криша, вікна всі, двері туди все повиносила. Ужасно слышали, нам, з- мені зна- знайомий подзвонив і сказав, що батьки дом їжджає, там все вирвано. Сил никаких нет. И дочка маленькая, поэт- ну как маленькая, семнадцать лет, но уже сил нет. Нервная система на пределе у всех. Уже все. Это, наверное, последний был капля.
Мы спали. Два часа двадцать минут. Прогудело, просвистело, упало где-то вот здесь. И начался пожар. Когда уже прилетает, пугаться нечего. Пугаются, когда где-то гудит и не знаешь, где упадет.
Ой, ужас. У меня, я живу через улицы через четыре-пять. В кухне стекла дрожали. Я думала, повылетают. Я там затулила, чтобы если осколками, то нет. Страх Божий, я ночь не спала.
Такой был взрыв сильнейший, сильнейший даже. Я живу под блочком, и меня стекла, я думала, повылетали. А то, что тогда говорить этим людям? Я вообще... Ужас один и все.
Я в страхе.
Как только ночь, так и начинается, понимаешь? Днем еще как-то более-менее. Но как только ночь, так и начинается. И каждую ночь вот это не спишь, и вся на стреме.
Ужас, ужас.
Ужас, ля, провода.
Хай их Бог покарає всех. Оно им это все вернется.
Станом на п'ятнадцяте січня, за уточненими даними, пошкоджень зазнали дев'ятнадцять приватних будинків, кафе, магазин, школа, господарчі споруди, автомобілі, газогін. Марія Горбачова, Данило Скрипник. Спеціально для телебачення Капрі.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Ворог шістнадцять разів обстріляв Донеччину протягом доби. Є поранений. Поліція задокументувала наслідки прильотів у семи населених пунктах. Російські війська вели вогонь по містах Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Часів Яр, селах Ласточкине, Соловйове. Армія Р Ф била по цивільних ракетами З Р К С триста, артилерією. Пошкоджено сорок цивільних об'єктів, двадцять сім житлових будинків, кафе, магазин, два заклади освіти, адмінбудівля, господарські споруди, автомобілі, газопровід. На Авдіївку Росія спрямувала чотири ракети, била артилерією. Одна людина зазнала поранень, зруйновано три багатоквартирних будинки і приватну оселю. У Мирнограді внаслідок удару двома ракетами С триста за уточненими даними пошкоджено дев'ятнадцять приватних будинків, кафе, магазин, школу, господарчі споруди, автомобілі, газогін. Трьома ракетами окупанти атакували Курахове, пошкодили три багатоквартирні будинки і ліцей. Костянтинівка зазнала обстрілу двома ракетами С триста, які завдали руйнувань на території підприємства. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Мирноградська громада втратила ще одного захисника. Мешканець міста Мирноград, молодший сержант Віталій Вікторович Чумаченко, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, помер тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих поранень у Національному військово-медичному клінічному центрі міста Києва. Став на захист рідної землі Віталій Чумаченко двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Захищав Україну на передовій у Бахмуті. Вічна пам'ять та вічна слава герою. У суботу, тринадцятого січня, новий очільник Донецької О В А провів брифінг, у якому відзвітував про ситуацію в області. Нагальними питаннями стали заборона алкоголю на Донеччині, бронювання від мобілізації та виплата компенсацій за зруйноване житло. Детальніше дивіться просто зараз.
двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року указом президента України Володимира Зеленського на посаду начальника Донецької обласної військової адміністрації було призначено Вадима Філашкіна. тринадцятого січня він провів свій перший брифінг, де відзвітував про ситуацію в області та відповів на запитання журналістів. Останнім часом кількість обстрілів на території Донеччини значно збільшилася, тому в деяких містах триває примусова евакуація. Мова йде про Торецьку громаду, два населених пункти Очеретинської та два населених пункти Мар'їнської громади. В області працюють сто дев'яносто шість пунктів незламності, де мешканці можуть зігрітися чи зарядити гаджети. Ще десять пунктів незламності було зруйновано внаслідок бойових дій. Заборона продажу алкоголю, яка була введена ще на початку повномасштабного вторгнення, питання, яке хвилює багатьох мешканців Донеччини. Адже попри заборону, несумлінні підприємці завозять алкогольну продукцію та продають її втридорога. У той же час бюджети громад недоотримують сотні тисяч, а то й мільйони гривень податків.
Алкоголь – це дуже велика проблема і дуже велике, дуже велике лихо, коли військовий зброєю може випити певну кількість спиртного. Це дуже велика проблема і не стоїть зараз в податках. Біля сімсот тонн зараз із'яли алкоголя правоохоронці, як на блокпостах. І у нас вже вироботався такий певний алгоритм дій, як дуже винахідливі мешканці везуть оцей алкоголь в оселю наживи.
Очільник обласної військової адміністрації зазначив, у найближчий час скасувати цю заборону не планується.
Ми до цього питання повернемося і будемо радитися і з командуючим, коли стабілізується обстановка вздовж лінії фронту. Ми сто відсотків заінтересовані, щоб і податки платили, і доход в бюджет був. Но саме головне – це безпекова складова наших військових. І на цьому етапі як боролись, так і будемо боротися. Ви спитаєте, чому в Запоріжжі можна, чому в Харківській області можна. У них і категорія більше населення, і менша кате-, а менша кількість військових знаходиться там.
Торкнулися під час брифінгу і теми компенсації за зруйноване житло. Власники таких будинків можуть отримати сертифікати на придбання нового житла із розрахунку двадцяти п'яти тисяч гривень за квадратний метр. Придбати нове житло можна протягом п'яти років у будь-якій області та будь-якому місті України.
Зараз, згідно по-, постанови шістсот, за пошкоджені квартири, в залежності від, е, того, які вони були до, е, ворожого обстрілу, люди отримують там по, по двом категоріям – до двохсот до трьохсот тисяч. Приїжджають спеціальні комісії, вони обслідують, обстежують ці квартири і потім роблять висновок, дають висновок для отримання, для отримання, е, м, коштів і сертифікатів як зруйнований будинок.
Також під час брифінгу стало відомо, що згідно законодавства керівники можуть забронювати від мобілізації до п'ятдесяти відсотків працівників та фахівців підприємств критичної інфраструктури.
Є випадки такі, що коли керівник, е, каже, от мені от пот-, от потрібен оцей інженер, от, от просто він потрібен край. І в ручному режимі ми вже ці всі питання вирішуємо для того, щоб цей інженер знаходився на, на своєму робочому місці і робив все для того, щоб наші люди почували себе в теплі, в комфорті, наскільки це можливо в наших умовах.
Журналісти телебачення Капрі також надіслали декілька запитань, на які б хотіли почути відповіді від очільника області. Зокрема, нас цікавила ситуація зі встановленням модульних котелень у Селидовому та коли планують закінчити роботи у цьому напрямку. Чи мають очільники міських та селищних військових адміністрацій відзвітувати за розподіл бюджетних коштів за дві тисячі двадцять третій рік? Чи потрібно більш прозоро проводити закупівлі з бюджету? Адже є випадки, коли умови тендерів створюють для певних підрядників, як, наприклад, було у випадку із закупівлею вугілля марки П, яка не видобувається на підконтрольній Україні території.
Також нас цікавила думка Вадима Філашкіна з приводу виділення майже мільйону гривень на ремонт спортивного залу «Факел» у Покровську у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Адже це був вже восьмий мільйон за останні декілька років. Та й сам ремонт проводився з порушеннями, бо був завершений ще до того, як було укладено договір з підрядником. І відносно цього факту, за заявою журналістів, було відкрито кримінальне провадження. Питання журналістів Капрі в ефірі, на жаль, не прозвучали, адже сам брифінг тривав лише сорок хвилин. Проте нам пообіцяли надати відповіді на ці запитання у письмовому вигляді. Тож чекаємо та продовжуємо слідкувати за розвитком подій на Донеччині.
Три пожежі та вилучення наркотиків, як минули вихідні у Покровському районі, дивимося далі.
Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті сорок сім повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять вісім кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Також співробітники поліції задокументували факт незаконного зберігання боєприпасів.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
чотирнадцятого січня о чотирнадцятій нуль сім у Покровську виникла пожежа. За інформацією Де Ес Ен Ес, відбулося загоряння побутових речей в житловому будинку.
Пожежу було локалізовано о чотирнадцятій двадцять чотири, ліквідовано о чотирнадцятій сорок шість. Пожежею знищено меблі і речі колишнього користування на площі п'ять квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також на вихідних рятувальники залучались на гасіння житлового будинку у Мирнограді.
Горить перекриття на площі двісті квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Ситуація у Добропіллі була більш стабільною. Особовий склад дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону не залучався до виконання задач за призначенням. А ось селидівським рятувальникам довелося ліквідовувати пожежу, яка відбулась в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня.
Був лише один виїзд сьогодні вночі з двадцять третьої п'ятдесят п'ять був виїзд на пожежу. Горіла житловий будинок по Селидовому. В результаті пожежі пошкодження, звичайно, є.
Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. На щастя, обійшлося без постраждалих. Варто відзначити, що на території Донеччини синоптики прогнозують дощ та мокрий сніг. Проте температура залишиться мінусовою. Через це в регіоні можлива ожеледиця. Поліцейські закликають всіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил безпеки.
А зараз ми бачимо, є ділянки місцевості, де ожеледиця, тому приділяйте більше уваги, збільшуйте дистанцію, знижуйте швидкість. Відмовтеся від різких маневрів, від різкого гальмування та набору швидкості. Поважайте один одного на дорозі.
Тож бережіть себе та вдалого робочого тижня.
У МОЗ нагадують, що лікарняний та рецепт на ліки можна оформити дистанційно. Тимчасова непрацездатність виписується на п'ять календарних днів дистанційно. Однак, якщо її треба буде подовжити, пацієнт обов'язково має прийти до лікаря особисто. У Покровську відтепер можна подати документи на оформлення паспорта громадянина України та закордонний паспорт. Куди звертатися та які документи потрібні, вже знають мої колеги.
З початку повномасштабного вторгнення більшість реєстрів у Донецькій області було закрито, і для того, щоб оформити такі документи, як паспорт громадянина України чи закордонний паспорт, необхідно було їхати в іншу область. З п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Покровському ЦНАПі прийом документів на оформлення паспорту було відновлено.
Людина звертається до нас, ми перевіряємо документи на дійсність, надаємо талончик на оформлення, і людина приходить вже з сплаченою квитанцією та оформлює закордонний паспорт.
Оформлення паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки вперше безкоштовне, а ось ціна повторного виготовлення з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зросла.
Паспорт громадянина України двадцять робочих днів коштує п'ятсот чотири гривни. Швидкий вісімсот сімдесят чотири гривни, це буде десять робочих днів.
Що стосується закордонного паспорту, то ціна наступна.
Закордонний паспорт коштувати десять робочих днів тисяча чотириста дев'яносто шість шістдесят копійок, двадцять робочих днів вісімсот п'ятдесят шість гривень.
Варто відзначити, що Покровський ЦНАП поки єдиний в області, де мешканці можуть подати документи на оформлення паспорта громадянина України чи закордонний паспорт. Виготовленням документів займатиметься відділ Державної міграційної служби в місті Олександрівка Донецької області.
Звертаються з усієї Донецької області. Це і Дружківка, і Константинівка, і та Краматорськ, всі сюди. Вже неділя вся розписана.
Не дивлячись на те, що сьогодні лише перший день прийому, до ЦНАПу вже завітало багато бажаючих подати документи.
Удобно, потому что дома, рядышком. Что не надо нигде ехать, ни в какие области, все сюда пришел, сделал.
Я пришел узнать, с какого дня можно подавать документы, узнал это в интернете. Вот пришел, мне сразу пригласили, посадили. Близко вообще классно. Вот я тут недалеко живу, вот мне никогда не хватало времени куда-то выехать. Здесь это все удобно делается, ну прям мне нравится. Цена адекватная вполне. Я думаю, восемьсот гривен это не так много.
Покровський ЦНАП працює за адресою мікрорайон Гірник один з понеділка по п'ятницю з сьомої години сорок п'ять хвилин до шістнадцятої години. У суботу з сьомої години сорок п'ять хвилин до дванадцятої. Додаткову інформацію можна отримати за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятнадцять сорок шість дев'яносто два.
Завтра, шістнадцятого січня, у Селидівській громаді відбудеться видача гуманітарної допомоги людям похилого віку з десятої до чотирнадцятої нуль нуль за адресами. У будинку культури міста Селидово гуманітарну допомогу можуть отримати люди похилого віку сімдесят плюс. У місті Українськ та ес ем те Цукуруни харчові набори отримуватимуть люди похилого віку вісімдесят плюс. При собі обов'язково мати оригінали паспорта та ідентифікаційного коду. Ситуація контрольована. У Мирноградській амбулаторії спалахів епідемічних захворювань не зафіксовано. Подробиці дивіться далі.
У зв'язку з погіршенням погодних умов та різкими перепадами температури у Мирнограді збільшилась кількість звернень пацієнтів із хронічними захворюваннями. Проте лікарі зазначають, ситуація контрольована і спалахів епідемічних захворювань не зафіксовано.
Особливо це захворювання серцево-судинної системи. Люди почали скаржитись на головний біль, на підвищення артеріального тиску, на головокружіння, загальну слабкість. Це на фоні того, що пацієнт буде приймати регулярно свої антигіпертензивні препарати. Ну, ми, такі пацієнти звертаються на прийом, ми коригуємо схему лікування їм, ми обстежуємо, записуємо кардіограму, просимо, щоб пацієнт вів щоденник артеріального тиску вдома. І тому ми вже на фоні цього дивимося, які показники, і коригуємо, ну, ще раз повторюсь, йому лікування пацієнту.
Також через різке похолодання побільшало захворювань на гострі респіраторні інфекції.
Загалом це десь, мабуть, люди молодого віку звертаються з симптомами, більше це, ну, яких працюють пацієнти, тому що з симптомами на роботу не підеш, і вони йдуть на лікарняний, отримують своє лікування, ну, але це не, ну, не тривалі лікарняні, це там п'ять-сім днів.
За словами лікарки, на минулому тижні посилились спалахи бронхіту та трахеобронхіту.
Спочатку це йдуть признаки звичайного респіраторного захворювання, потім приєднується кашель, надсадний, сухий, буває продуктивний, може бути і задишка у пацієнта, тому, звичайно, ми рекомендуємо робити рентген, щоб не пропустити пневмонію. Ну, в залежності від клініки, від даних обстеження ми вже коригуємо лікування.
Знімальна група з міста Мирноград спеціально для Капрі Ньюз.
тринадцять з половиною мільйонів гривень витратили у Селидівській громаді на придбання трьох одиниць спецтехніки для комунального підприємства. Подробиці дивіться далі. Зимова погода суттєво додає роботи усім комунальникам країни. З метою зниження ризиків дорожньо-транспортних пригод і травмувань серед населення Селидівська громада придбала декілька одиниць комунальної техніки загальною вартістю тринадцять з половиною мільйонів гривень.
За рахунок коштів місцевого бюджету було придбано Комбіновану дорожню машину з обладнанням, за допомогою якої можна ефективно та швидко очищати територію від снігу, розкидати протижеледну суміш. Також цю машину можна використовувати як вантажівку. А крім цього, за кошти місцевого бюджету було придбано сучасний сміттєвоз з задньою загрузкою. Він призначений для механізованого завантаження і вивезення твердих побутових відходів.
Окрім цього, до громади надійшов і екскаватор-навантажувач, що стає у нагоді при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. За словами директорки комунального підприємства, снігоприбиральна техніка працює майже двадцять чотири на сім.
Цей транспорт має можливість, днем він розчищає дорогу, а ну, посипку ми більшою частю, звісно, виконуємо вночі, поки немає транспорту.
Загалом за минулий тиждень у Селидівській громаді встигли розчистити від снігу сто сорок дев'ять кілометрів доріг і посипати протиожеледною сумішшю сімсот вісімнадцять тисяч квадратних метрів доріг, що гарантувало мешканцям громади безпечність пересування засніженими вулицями. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюз». Мобільний клас змінної безпеки рятувальники провели захід у Мирнограді.
Детонація мін та інших боєприпасів є однією з основних небезпек, що призводить до нещасних випадків серед мешканців Донеччини. Нещодавно співробітники Де Ес Ен Ес провели інформаційний рейд, аби нагадати жителям Мирнограда правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів.
З появою мобільного класу безпеки на території Донеччини ми маємо можливість <clears throat> більш інформативно та цікаво розповідати дану інформацію. На цих заходах ми розповідаємо людям, як саме поводитися під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а саме, якщо побачили такий предмет, то ні в якому разі не панікуйте, не торкайтесь, відходьте на безпечну відстань, це така відстань, щоб не було видно цього предмету, і телефонуйте за номером сто один обов'язково і повідомляйте про знайдену, знайдений предмет.
За допомогою навчальних плакатів рятувальники показали перехожим зображення найпоширеніших вибухових пристроїв.
Я и знала это, что не это, это еще как, когда нас начали тут больше стрелять, больше это, у нас много детворы пооставалось. Конечно, это очень помогает разъяснять. Так как вот это скажешь, это бесполезно. А когда вот это я покажу и расскажу, они сами почитают, они поймут это.
Это нужно обязательно, потому что люди ж как живут, идут куда попало.
Да, желательно ходить только, как говорится, по протоптанным дорожкам. Конечно, стараюсь. Ну, сейчас больно никуда не ходим, больше дома сидим.
Конечно, конечно, надо проводить беседы, потому что дети, детей очень много здесь. Также что у меня внук еще здесь. М, Ну, может, еще кто-то с молодежи не знает, старики тем более тоже не знают. Хочется миру, потому что очень страшно. Все это слышим, за детей очень переживаем. Ну, за всех, конечно, людей переживаем. Где, что, какие незнакомые предметы. Были случаи, что дети увидели вот эти, ну, у- уже дети же знают, видно, родители рассказывают, и, ну, как бы не трогали их. Но есть же ж не понимают, очень маленькие детки. Могут взять, конечно.
Також співробітниками Д С Н С були роздані пам'ятки з мінної безпеки усім учасникам заходу. Вони містять основні правила поведінки. Пам'ятайте, ваша обережність врятує ваше життя.
Завершимо інформаційний випуск приємною новиною. У Покровському перинатальному центрі за минулий тиждень народилося дев'ять немовлят, один хлопчик та вісім дівчат. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Що стосується погоди, то завтра, шістнадцятого січня, зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ зі снігом до ранку поступово перейде у дощ. У другій половині дня його змінить сніг, який закінчиться тільки ближче до вечора. Температура коливатиметься від плюс п'яти до мінус двох градусів по Цельсію. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.